Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вам дано розуміти таємниці Царства Божого. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли Господь своїм учням пояснює на самоті значення притчі і при цьому зазначає, що не всі можуть це розуміти і знати, може скластися враження, що Господь має якесь таємне знання, якусь секретну інформацію, яку не варто всім розповідати. От є лише якесь там невеличке коло людей, яким ця інформація доступна. Ще з давніх часів були певні релігії, і в певних релігіях були такі думки, що є справді якесь таємниче знання. Хто цим знанням володіє, той володіє масами. Так ще в стародавньому Єгипті було. Жреці вважалися такою особливою кастою, бо вони, мовляв, мають якесь особливе знання, і це знання будь-кому розповідати не можна. І це робило їх особливими, унікальними. А згодом, і до наших днів, до речі, є чимало різних окультних учень, які саме на цьому побудовані. Окультизм – це віра в те, що є, власне, щось таємниче, приховане від загального ока, і треба цим вміти заволодіти, знайти так званий філософський камінь, знайти ось цю таємницю, і от тоді ти будеш мати силу. Звідси, до речі, походять різні магії, коли люди, які цим займаються, вони нібито щось знають, вони нібито якоюсь силою володіють. Ну, ось щось тому подібне. Чи справді Господь вказує на те, що знання, які Він дає своїм учням, не всім доступні?
А скажіть, будь ласка, коли ви йшли до церкви, десь на воротах чи на дверях, вас хтось зупиняв і питався, ви хто? Покажіть свій паспорт, покажіть свою освіту, що ви маєте, що ви знаєте, чи вам можна сюди прийти, чи вам можна це почути? Думаю, ні, правда? Церква відкрита для кожного, і кожен може зайти і почути. До речі, не лише християни. Ви знаєте, що з давніх часів в церкві існувало таке правило, що до читання Святого Письма, включно, і до слухання проповіді могли заходити до церкви і нехрещені люди. Аж тоді, коли вже виголошувалося оголошення «Вийдіть», ось тоді вже треба було виходити всім, хто не хрещений. Значить, почути може кожен, дізнатися може будь-хто. Коли Господь каже, що не всім дано це знати, Він, очевидно, говорить про тих, які просто не здатні почути. Або, може, не хочуть. На рахунок того, хто не здатний, пригадайте притчу про таланти, пам'ятаєте? Одному господар давав 5, іншому 2, третьому 1. Різну кількість талантів роздавав через їхні різні можливості. Але ці можливості не з тим пов'язані, що, мовляв, Господь мене не наділив можливостями. Ні. Мова йде про, напевно, ось цей потенціал, коли людина сама хоче щось робити, хоче щось дізнатися, хоче кудись зануритися. Тільки тоді, коли ти хочеш знати, коли ти шукаєш цього знання, воно тобі стає доступним. І Господь сьогодні нам цю притчу розтлумачує для того, щоб ми зрозуміли не стільки, чому таке наше суспільство різнобарвне і різношерсте, коли хтось вірить, хтось не вірить, хтось приходить до церкви, а хтось туди приходить дуже зрідка, хтось нагадується про Бога тільки тоді, коли якась біда, а хтось навіть коли в біда до церкви не приходить. Отут ніби в цій притчі показано це все. Ми є різні. Господь звертається до кожного, Його слово, як зерно, падає кудись, але результат буває зовсім не один і той самий.
Господь, мабуть, не для того нам це розповідає, щоб ми на інших людей дивилися і думали, до якої категорії він відноситься. Бо в такий спосіб ми дуже швидко і легко почнемо осуджувати. Мовляв, а, ти ж такий, твоя душа як дорога, в тебе там птахи видзьобують все, що найкраще може бути. Бідна твоя душа. Або в тебе серце кам'яне, або в тебе там терня ростуть. Не для цього Господь розповідає нам. Він радше розповідає, щоб ми самі пошукали, де ми є, яким є наше серце, якою є наша душа, і як ми слухаємо Слово Боже. А ми це самі можемо побачити. Ми можемо побачити по врожаю, який ми даємо. Що народжується в нас. Чи маємо ми справжні християнські чесноти? А ви знаєте, що таке чеснота? Це не якийсь одиничний добрий вчинок, який я зробив іншій людині. Або собі, або Богові. Це те, що я роблю постійно і регулярно, як звичка. Як те, що повторюється навіть без думки про це. В нас буває протилежне. Пристрасті. Оце є такі гріховні звички. Коли ми, не помічаючи, щось робимо, кажемо, думаємо. А чеснота, вона протилежна. І от коли я споглядаю на своє життя, аналізую, що народжується в мене, що я роблю так, як мав би робити. Мова йде не про те, щоб просто робити автоматично. Став зранку, відтарабанив свою молитву на пам'ять, а думками десь там літаю. Оце називається зробив за звичку. Ні. Мова йде, коли я це роблю по-справжньому, але я ніколи не задумаюся над тим, що я мав би це робити чи ні. Я ніколи не допускаю думки, що це могло би якось не відбутися. Зрештою, якою є наша душа, ми можемо проаналізувати і можемо висновок зробити з того, які знання ми маємо і як ми ними в житті користуємося. От Господь каже, не кожному дано розуміти. Мені дано, я приходжу до церкви, я сам беру до рук Святе Письмо, я читаю, я дізнаюся, я чую. І що я дізнаюся?
Дуже часто дізнаюся таке, що мені буває не зовсім приємне. І я те, що мені неприємне, десь би відкинув. Те, що мені не зовсім комфортно, я би десь відсунув на бік, по-своєму би його потрактував. І сказав би, ну таке життя, ну так хочеться мені жити ось так, а не інакше. Господь, може, там чогось не врахував. Справжнє знання, яке нам дає Господь, це як ось та інструкція до будь-якого приладу, яким ти можеш правильно скористатися. Не будеш дотримуватися інструкції, прилад тобі користі не принесе. Або ще більше поламається. Викинув гроші на вітер. Але ж мова йде не про якусь там нікчемну річ, яку ти купив і справді можеш викинути. Мова йде про моє життя. Якщо я правильно не читаю інструкцію, якщо я правильно її не розумію і неправильно живу своє життя не за інструкцією, я ламаю своє життя. Я сам собі шкоджу. І чого мені сподіватися? Дуже простий приклад можу навести вам до того, як ми часто не хочемо, не можемо, а просто не хочемо шукати справжні знання. Як ми не хочемо цими знаннями скористатися в житті. От позавчора так зване свято, яке нам нав'язується вже дуже-дуже настирливо, Геловін. Бісовщина всяка, коли дітлахів наряджають у якесь, страшно навіть собі це уявити, бо це гарно, це ж розвага, це ж весело. До мене додому приходять дітлахи, стукають в двері, як колядники, даруйте, так? І що вони там кажуть? Цукерки або смерть, чи як вони там кажуть? Уявляєте? Ну, але ж цих дітей хтось навчив, цих дітей хтось одягнув, цих дітей хтось привів, правда? А чому ми не хочемо поцікавитися, що це за свято, так зване, і що воно дитині дає, коли вона нарядиться у таке? Це просто розвага. Так, нам це виглядає як розвага. А тому, кого відображають такі діти, це не розвага. Це дуже серйозні речі. Це для нього дуже серйозний сигнал. А, ходи до мене, ти мій.
Пограємося. Розумієте? Ми ж не хочемо знати. Нам просто веселіше і спокійніше жити так. А ти копни глибше, ти дізнайся. Зрозумій, чим це може закінчитися. Тому постараємося бути добрим справжнім ґрунтом, в який падає Боже Слово і проростає, дає добрі знання, дає добрий результат, добрі вчинки, які відображаються в усьому. Не лише в тому, що я прийшов до церкви в неділю і в свято. Не лише в тому, що я християнським вітанням привітався на вулиці, а в тому, як я живу кожен день, кожну мить свого життя. Що я роблю, що я думаю, до чого я своїх дітей привчаю, чим живе взагалі моя сім'я і моє оточення. Бо якщо нам дано знати тайни Царства Божого, уявіть собі, яка відповідальність, якщо ми отримали ці знання, а ними не скористалися. Будьмо добрими слухачами Божого Слова. Амінь. Слава Ісусу Христу!